Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, подали депутати до Верховної Ради новий, точніше оновлений проект е, закону про мобілізацію. Той старий у нас був десять триста сімдесят вісім, його завернули через те, що він був неконституційний, порушував закони і Конституцію України. Ну і от подали новий десять чотириста сорок дев'ять. Але скажу вам одразу, що цей законопроект іще більше драконівський, ніж був минулий. Я вчора в своєму телеграм-каналі одразу публікував деякі цікаві моменти. Якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. Зараз зачитаю буквально декілька пунктів, які вважаю, що ну, найцікавіші, скажімо так. Ну, почнемо із того, що прибрали із минулої версії цього законопроекту. Це те, що прибрали всіх інвалідів, тобто інваліди будь-якої групи не підлягають мобілізації. Ну і так само жінки. Мобілізації підлягають лише ті, які мають військову, скажімо так, спеціальність, медики там і так далі. Всі інші жінки за бажанням. Ну а тепер ще декілька цікавих пунктів з оновленого законопроекту. Значить, виключається право на відстрочку від призову у державних службовців, зокрема працівників БЕБ, Д Б Р, Державної виконавчої служби, працівників Нацполіції, НАБУ, прокуратура, служби судової охорони та патронатної служби. Ці всі люди більше не матимуть відстрочки. Голови міських та селищних рад та О Т Г мають бронь. Військовозобов'язані, які працюють на посадах в органах місцевого самоврядування, п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних так само будуть мати бронь. Черговий цікавий момент, про який дуже багато спорили, це електронні повістки, тобто повістки в електронний кабінет. Саме для цього дуже швидко голосували за законопроект десять нуль шістдесят два про електронні повістки, про електронні кабінети і, в принципі, про електронний реєстр призовників, отак назвемо його. Але в тому законопроекті був пункт про електронний кабінет призовника. До речі, як повідомляв нардеп Залізняк, для того, щоб проголосувати за цей законопроект, навіть позачергово були скликані депутати, як вони швиденько спішили все це протягнути. Ще один цікавий момент. Якщо цей закон дійсно буде прийнято, то ті, хто знаходиться за кордоном на протязі тридцяти днів після підписання закону, так само зобов'язані з'явитися до консульства і стати на військовий облік. Якщо ви цього не зробите, то будь-які ваші звернення за будь-якими там консультаціями до консульства, зміна документів і так далі, ви нічого не зможете цього зробити, поки не станете на військовий облік. Також додаємо сюди те, що тепер поліція може так само перевіряти ваші військово-облікові документи. І саме головне, ви тепер зобов'язані носити з собою, окрім документу, який засвідчує вашу особу, і ще й військово-обліковий документ. Ну там дуже багато цікавих нюансів, я все не буду зачитувати. Я сумніваюся, що депутати в такому вигляді будуть голосувати за цей законопроект. Більше того, в кулуарах ходять слухи, що депутати максимально починають, як то кажуть, морозитися для того, щоб не підтримувати цей законопроект. Але я хотів би звернути вашу увагу іще на одну дуже цікаву новину. Сьогодні в Росії представник МІД Росії Захарова заявила, що прорабатывается вопрос о введении обязательного консульского учета граждан России, живущих за рубежом. Більше того, мої підписники написали вже мені, що їх родичі, які мають громадянство Росії і які проживають в Прибалтиці, то їх вже починають попереджати. Без військово-облікових документів вони не отримують абсолютно ніяких послуг. А це ще раз доводить, що вся ця війна – це один великий договірняк.
І лише в цьому оновленому законопроекті про мобілізацію є два пункти абсолютно однакові, як і в Росії. А саме це електронні повістки, які в Росії працюють ще з двадцять третього року, і постановка своїх громадян, які знаходяться за кордоном, на військовий облік через консульство. Тому, поки ви вірите пропаганді про якийсь там надуманий патріотизм, вони продовжують утилізовувати своє населення.